Новороздільська громада. Чисельність понад 37 тисяч мешканців. Незважаючи на те, що лінія бойових дій розташована за декілька сотень кілометрів, мешканці відчувають війну сповна. Відсутність світла, тепла в домівках та удари ракет по енергетичних об'єктах міста – це нові реалії, до яких ми змушені пристосовуватись. І в цих викликах особливу роль відіграють громадські організації та приватні ініціативи. Одні підтримують уразливі верстви населення, інші опікуються дітьми. Мар'яна Єленік поставила собі за мету максимально сприяти вивченню англійської мови. Її вихованці – це малеча та дорослі. Мар'яна переконана, знання іноземних мов, зокрема і англійської, відкриває двері до пізнання світу.
Так, часом у нас виключають світло. Дуже часто лунають сигнали повітряної тривоги, адже в нашу сторону летять ворожі ракети. Проте ми робимо все можливе, все, що від нас залежить, щоб провести заняття, для того, щоб наші учні здобули знання. У нас навчаються дошкільнята, школярі та дорослі.
Друзями так люб'язно називає своїх підопічних Василь Василишин, керівник Тавору, центру, що опікується неповносправними людьми. Він вчить їх бути самостійними, наскільки це можливо. Його вихованці виготовляють прикраси з бісеру, роблять свічки та інший дріб'язковий крам, який продають та у такий спосіб намагаються підтримувати свою діяльність.
Наш центр організації дозвілля для осіб з особливими потребами діє вже понад 15 років у місті Новий Розділ. Кожного дня проводяться програми реабілітації, соціальної адаптації, працетерапії, спортивні та інші види програм для осіб з особливими потребами з Роздільського дитячого будинку-інтернату, з Ходорівського психоневрологічного інтернату та з міста Новий Розділ. Під час програм нашого центру особи з особливими потребами спілкуються, корисно проводять час, а також виготовляють різні вироби, а саме свічки, вироби з бісеру, листівки та багато інших виробів. Ці вироби ми маємо можливість реалізовувати під час ярмарок в Україні та за кордоном. Зараз в Україні йде війна, і нам, так як багатьом іншим організаціям, під час війни стало складніше вести свою діяльність. Тому ми очікуємо і сподіваємося, що знайдуться люди доброї волі, а також організації і фонди, які зможуть нам відновити нашу діяльність, а також її розширити.
Війна – це завжди втрачене дитинство. Але ініціатори створення Академії футболу «Розділля» кинули виклик цій загрозі і шукають щонайменшу можливість, аби діти відчули радість. Ростислав Севастьянов спільно з колегами займається фізичним розвитком дітей, бо переконаний, це дозволяє знімати стрес та гуртує дітвору.
Зважаючи на те, що в нашій державі зараз відбувається війна, ми продовжуємо працювати. Наша академія футболу «Розділля» проводить щотижня свої заняття з дітьми. Навіть якщо в нас летить ракета чи ми чуємо, що є тривога, ми, як звичайно, переходимо з дітьми в укриття, яке знаходиться в нашій школі другій. Ось. Але бувають випадки, що нам також вимикають світло, і в таких ситуаціях ми також знаходимо вихід. Нещодавно у нас, наприклад, вчора на тренуванні вимкнули світло в цілому місті, і ми в школі також опинились в такій ситуації. Діти взяли, помикали ліхтарики на телефонах, поставили на лавочки. В такий спосіб ми продовжували наше тренування. Це є важливо продовжувати працювати навіть в такий час війни, оскільки ми всі живемо, життя продовжується, і особливо наші діти повинні розвиватися. Діти повинні вчитися, ходити до школи, і також діти повинні мати дозвілля. І футбол, як вид спорту, для наших дітей також є одним з способів дозвілля. Війна в Україні, але в дітей має бути дитинство.
Підтримувати життя в громаді під час війни стає можливим завдяки допомозі, що організовують волонтери та кожна людина доброї волі. Ми не знаємо їх, вони ніколи не бачили нас. Але їхні щирі серця, що відгукуються на біду, дають нам сили долати найстрашніші виклики. Саме у такий спосіб ми відчуваємо – ми не одні. І саме ваша турбота дає нам надію та тверду віру, що перемога зовсім близько, а з нею і щасливе життя, на яке заслуговує кожна людина та кожна дитина у цьому житті. Дякуємо вам, люди доброї волі.